Правдива історія перед Різдвом. Доброго дня! З вами Вікторія. Так, перемога. Нас усіх зараз хвилює тільки одне питання. Коли закінчиться війна? І як саме це має статися? Думала написати просто допис у своїх соціальних мережах. Але, знаєте, хотілося ближче до вас підійти. Тому вирішила записати коротеньке відео. І я вперше його опублікую на своєму новому україномовному каналі та сторінці Instagram Diamond Universe U A. Хто дослухає до кінця, отримує важливу відповідь на болюче питання. І так, мене звати Вікторія Хало, я практикуючий психолог, парапсихолог, консультант по законам карми, законам причинно-наслідкових зв'язків. Я регресолог, тобто та людина, яка знає шлях до вашого майбутнього, до вашого минулого і розуміє всі причини всіх війн у всі часи. І можу супроводжувати вас у дві сторони, чи в минуле, чи в майбутнє. Я також викладач-лектор в Інституті азійської класики. Але сьогодні у своєму зверненні до вас я не продаю свої здібності і можливості. Я до вас прийшла з дуже конкретним повідомленням. Але перш ніж розповісти про нього, я вам розповім щось про американську в'єтнамську війну. І цю історію нам передав син одного з учасників цієї війни. І цього сина звати Майкл Роуч. І він засновник Інституту азійської класики, який ми звемо коротко ей сі ай. І він мій вчитель, мій і багатьох тисяч людей по всій планеті. І от вам перша історія. Та війна була жорстока. Взагалі лагідних війн і не існує. І змучені в'єтнамці прийшли до буддистських старців-ченців і питають, коли ж закінчиться ця війна, що нам робити, бо сил уже немає. І старці відповіли, рятуйте американських солдат. Та як це можливо, кажуть солдати в'єтконговці. Вони жорстокі, вбивають і випалюють наші селища. Ні, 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 давайте іншу пораду.
А буддийські монахи знову за своє. Рятуйте американських солдат. Створюйте більше таборів для полонених, створюйте реабілітаційні центри для цих солдат. І ви так закінчите війну дуже, дуже швидко. Тому що це найпотужніша зброя, проти якої немає нічого сильнішого у цьому світі. Але чим ми будемо її годувати? Нам самим не вистачає, кажуть в'єтнамці. А ви почніть. Ви почніть це робити, і все знайдеться, відповідають буддийські ченці. І що ви думаєте? Це такий народ, який дослухається до духовної мудрості. Вони почали рятувати американців, лікувати у своїх шпиталях, створювати табори для полонених. Тобто їх б'ють, а вони рятують. І от, з початку такої поведінки в'єтнамців пройшло зовсім мало часу, і війна скінчилася. Вона втратила свій потенціал. Вона втратила силу, яка її тримала. Були досягнуті домовленості, які задовольнили обидві сторони. А хто знає більше про ту війну, то ті, можливо, знають і те, що В'єтнамом воював Радянський Союз. А можливо, зараз хтось з вас вже обурився і дорікає мені. Та що? Та як це? А до чого це ми, як це нас стосується? І от вам історія сьогодення. Правдива історія різдвяного дива. Деякий час тому назад нашій спільноті правильного світогляду була передана практика тибетської дакіні леді Максорми. Передавала нам цю практику повністю посвячена буддийська черниця по дорученню Геше Майкла Роуча для студентів України і Росії. Це мантра і молитва леді лютості, леді, яка зупиняє війни. Але її практика є частиною секретних вчень і може передаватися тільки для підготовленої свідомості. Тому у відкритих джерелах ви її не знайдете. Я теж отримала цю практику і передавала своїм учням. Звісно, що підготовленим. Тим, хто вже має розуміння, як боротися і отримувати перемогу над ворогами, яких у нас безліч.
І у нас є закритий чат, де всі, хто отримав цю трансмісію, звітують, як іде практика і які отримують результати. І з дозволу цієї жінки я зачитаю буквально її звіт. Але спочатку скажу, що отримала вона її від мене особисто, майже пізно вночі, як тільки взнала про неї. І написала, і попросила з сестрою е, мене про передачу. Її сестра теж е, знаходиться у нашому інституті і вивчає е, стародавню азійську, е, стародавську азійську мудрість. Чоловік у цієї жінки військовий. Він був на третій лінії і виконував там завдання. Але він багато років не їсть м'яса. Він практикує ахімсу. Тобто це практика збереження життя. Це практика не нашкодити іншим істотам. І навіть коли не було що їсти, окрім м'яса, він пив воду. І побратими ставились до нього з розумінням і повагою, бо ви ж знаєте, що це насправді дуже потужна сила волі. Чоловік розмовляв із жінкою, коли була можливість. Вона йому теж розповіла, що вона отримала трансмісію і знаходиться постійно в практиці. І він вірив, він мав розуміння, і він навіть відчував це енергетично. Але це війна. Підрозділ йшов далі. Декого перевели в розпорядження штурмових бригад. Для військового з практикою ахімси у штурмовики. І він приймає рішення, яке врятувало його. Звісно, що він захисник і воїн. Він захищає свій край, свою родину, батьківщину, свою віру і волю. Він приймає рішення брати в полон противника, як тільки є така можливість. І далі я вам процитую звіт моєї учениці з її дозволу. Намасте. Не знаю, який день, але читаю кожного дня, зранку, в обід і ввечері, навіть вночі під час сну мантра мене не покидає.
І це дало свої результати. Моя ціль була захист чоловіка у штурмовій бригаді. І він зараз у шпиталі. третього грудня був поранений. Лікування успішне. Дякую Дакіні захисниці за її допомогу моєму соколу. Дякую вчителям за цю мантру. Дякую всій групі. І продовжую читати. Найкрутіше – це те, що він притримується принципу Ахімса. І під час оборони намагався брати нападників у полон, а не вбивати. За три дні він взяв тринадцять ворогів. Під час артобстрілу був поранений у ногу і у руку. І не міг самостійно дістатися до місця евакуації, а там чотири кілометри пішки або повзти. Так його на руках принесли, його ж полонені. Сам він би не вибрався. І на цьому місці я хочу поставити крапку. Я теж їм перешлю це відео. І хочу вас привітати із прийдешніми святами. Щасливого Різдва, дорогі! На моєму каналі є теж медитації, які, можливо, вам допоможуть, і вони вам дійсно потрібні. Я пишу і буду писати ще. Дуже дякую. З вами була Вікторія Хало.